Всім привіт, з вами Walter. У цьому відео ви побачите 5 найкращих модів цього тижня для Minecraft Bedrock версії 1.19. Всі ці моди я залишу в моєму телеграм-каналі, посилання буде в описі. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, обов'язково натискайте на дзвіночок, а ми починаємо. А перший у нас дуже крутий мод на будівельника, який побудує вам будинок і оформить ваші кімнати, підлогу та коридор. Цей мод додасть три типи будинку, а також 4 варіанти колірних палітр. Кожна кімната може бути налаштована по-вашому. А також у гру буде додано близько 100 нових блоків. Щоб побудувати будинок, потрібно відкрити інтерфейс з цим чоловічком і потрібно вибрати, який будинок ви хочете побудувати. Натискаємо на «Змінити діалогове вікно», потім Next, Skip і вибираємо будинок. Припустимо, перший. Треба трохи почекати і потім буде відображатися такий величезний куб. Потрібно знову натиснути на будівельника, змінити діалогове вікно, вибираємо колір, я візьму білий і та-дам! У нас є будинок. Просто подивіться на цю чудову споруду. Все зроблено дуже круто. Давайте зайдемо всередину, і тут будуть стояти такі робітники. Вони допоможуть вам оформити кімнату. Ще в нас є такий звук, ніби хтось щось будує. Я покажу приклад, як з цими робітниками спілкуватися. Змінити діалогове вікно, обираємо блок, я виберу шерсть, тобто вул, і колір буде жовтий, і все. Ось такий крутий мод, а ми переходимо до наступного моду. А другий у нас всім відомий мод на лакі блоки. Я думаю, що лакі блоки завжди буде актуальні в майні, бо його з кожною версією вдосконалюють і роблять ще крутішим. Та й сам по собі мод дуже крутий. Загалом у нас буде близько 130 різних випадків відкриття цих блоків. Після відкриття цих блоків станеться щось випадкове. Може бути вибух, а може вам випадуть алмазні блоки. Хто його знає. Також є прогресія лакі блоків. Чим дорожчий блок, тим краще з нього будуть випадати ресурси. До речі, хто не знає, відкривати їх потрібно тільки в режимі виживання, тому що в креативі нічого не випаде. Давайте я відкрию всі ці лакі блоки і дізнаємося, що там буде. Так, перший алмазний лакі блок, там, напевно, має найкрутіше випасти. Мені явно не пощастило. Ха-ха-ха! Це ж алмазний лакі блок. Це ж алмазний лакі блок. Що? Зараз. Зараз я ще раз спробую відкрити. Ага, клас. Капець якийсь. Зараз відкрию цей. Так.
Ви серйозно? Давай швидше ламай. Курка? Серйозно? Вдача явно не на моєму боці. Але може вам пощастить і випаде щось придатне. Також цей мод буде містити в собі круту лакі броню. Ось так вона класно виглядає. Ось такий класний мод, а ми переходимо до наступного моду. А третій у нас мод на турелі. Теж дуже цікавий мод. Цей мод містиме в собі анімації атаки і звуки пострілів. Дуже кумедно, що цей мод підтримує режим по мережі, тобто ще ось така крутість цього мода. Всі крафти будуть доступні у верстаку. Спочатку потрібно налаштувати турель. Натискаємо «Змінити діалогове вікно», потім треба вибрати номер, я оберу перший. Тепер обираємо, в кого буде стріляти турель. Я виберу монстри. Тепер спавню зомбака, і вона чогось не працює. А, чуть не забув. Треба її ще вімкнути. Це обов'язково. Все, тепер вона готова пуляти. Спавнимо зомбарей. От так класно вона працює. Загалом турелі дуже знадобляться. Наприклад, захищаючи ваш будинок від зомбаків або ж якихось інших мобів. Моя турель зламалася, треба просто її правильно було поставити. Зараз я покажу, як її поремонтувати. Натискаємо на налаштування, потім змінити, і ось ця кнопка перекладається як поремонтувати. Вмикаємо знову, і вона працює. Ага, ну вона взагалі поламалася. Клас. Так, зараз я її спробую поремонтувати ще раз. Так, зараз я це все зроблю. Сюди, сюди. Потім треба сюди натиснути. І знову сюди, потім сюди. Ага, все. Все працює. Ось дивіться, як класно все опрацьовано. Які круті анімації і звуки. Я в шоці, які моди зараз роблять для Майна Бедрок. Також у цьому моді є такі контролери. Вони мають стояти поруч з вежами. І при використанні турелі дайте їм необхідну нумерацію. Як ви можете побачити, я можу тепер використовувати турель за допомогою контролера. Контролери потрібні для поліпшення цих турелей. Ось так це робиться. Натискаємо, як я, і є кнопка Upgrade. Треба ще, щоб у вас була картка апгрейда, щоб її покращувати. Тепер у нашій турелі є дві гармати. Також можна налаштувати турель, щоб вона, наприклад, не тільки мочила злих мобів, а й мирних. Тобто можна зробити такий фарм їжі.
Якщо все продумати, то буде дуже непогано. Ось такий крутий мод, а ми переходимо до четвертого моду. Четвертий дуже простий мод, але мені він сподобався, тому що подивіться на цю красу. Мені ця квітка нагадала гру "Рослини проти зомбі". Якщо є олди, напишіть в коменти. Думаю, тут слів не потрібно. І так все зрозуміло, дуже крута квітка. Ось її крафт. Чарівний порошок ви зможете знайти в скринях за різними даними. А ми переходимо до останнього моду. І нарешті п'ятий останній мод на лампи і ліхтарі. Цей мод, як ви зрозуміли з назви, додасть нові декоративні лампи і ліхтарі. Також, як і турелі, підтримується грою по мережі і не конфліктує з іншими модами. Всі крафти доступні у верстаку. Коротше кажучи, будуть 4 лампи: аметистова, кварцова, мідна і дерев'яна. Ще буде аж 19 ліхтарів. Не буду перераховувати, тому що буде дуже багато води. Можете помітити, що ліхтарі і лампи в цьому моді дають хеллоуінську атмосферу. До речі, в мене є відосик на каналі про хеллоуінські моди. Хто не дивився, можете подивитися. І все одно, що Хеллоуін був місяць тому. Я і так прекрасно знаю. Всім дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Обов'язково натискайте на дзвіночок. Нагадую, що всі моди є в моєму телеграм-каналі, посилання буде в описі. Всім до побачення.